Привіт, малята! Ви бачите, як за вікном засніжило? Отож, у чарівній хатинці час нових казок, зимових, передріздвяних казок і цікавих, може навіть правдивих історій. Сьогодні я розкажу вам про одну чудесну, милу сім'ю, де виростало двоє діточок. Дівчинка Яночка, старша сестричка, і її молодший братик Михайлик. Колись сім'я жила у гамірливому місті, високому будинку на вісімнадцятому поверсі. Але обставини склалися так, що сім'я переїхала за місто. Так, мої любі слухачі, ви слушно подумали про те, що за містом дуже затишно, ближче до природи. І я думаю, що багато хто з вас, живучи за містом, розуміє переваги заміського життя. Але у випадку саме цієї сім'ї все не так просто. Адже братчик Михайлик був прикутий до візку. Він довго хворів. Яким тільки лікарям не доводилося консультувати батьків і хлопчика, але ніяк. Проте сім'я не втрачала надії поставити Михайлика на ноги. Для цього вони проводили різні процедури, зарядки, займалися з найкращими реабілітологами і були певні, що рано чи пізно Михайлик обов'язково вибіжить на вулицю і буде грати у футбол разом з дітлахами. Але це було дуже непросто. Всі докладали чимало зусиль для того, щоб Михайлик одужав. І Яночка, сестричка Яночка, була такою люблячою і турботливою, про яку кожен з нас міг би тільки мріяти. За вікном засніжило. Наближався час різдвяних свят. Татусь заклопотано зайшов до кімнати і сказав до дітлахів. Ну що ж, дітки, час писати листа Миколаєві. Яночка відповіла. Знаєш, татко, цього року я до Миколая полечу сама. Як то полетиш сама? Ну, я кожного року пишу йому листа, але, можливо, той лист не доходить, тому що у мене одне єдине бажання на світі. Ну, ти знаєш, яке, тато, підморгнула Яночка татові. Тато тяжко видихнув, адже він знав, що Яночка хоче лише одного, щоб її Михайлик став на ніжки. Добре, наразі пишіть листи, а там побачимо.
Наступного ранку у кімнату до Яночки зайшла мамуся. Янусенько, вставай, прокидайся. Що, що? Ч-ч-ч-ч, тихенько, сказала мама. Ти збудиш Михайлика, а у нас є секрет. Секрет? Який? Завтра ти з татком вирушиш до аеропорту. І татко вже взяв квиточки до самої Фінляндії. Ви потрапите у Лапландію, і ти зможеш побачити, де є резиденція Санти, Йоулупуккі, Миколая і всіх-всіх-всіх. Тільки я, Янусику, буду мати до тебе одне єдине прохання. Яке, мамуся, звісно, без проблем. Будь ласка, привези Михайлику з Лапландії якийсь дуже класний, цікавий, незвичний сувенір. І хай це буде для нього сюрпризом, гаразд? Добре, мамусю, певна річ. Янусенька поснідала, тато також організовано зібрався, перевірив усі документи в наплічнику, а валізи стояли вже зібрані в коридорі. За годину Януся і татко виїхали до аеропорту. На летовищі була купа купезна людей, літаків, шум, гамір. Адже напередодні свят всі поринали у цю різдвяну круговерть, коли хотілося зробити щось приємне тому, хто поруч, коли хотілося обійняти найрідніших, найдорожчих, і ти готовий летіти на край світу, тільки щоб побачити найріднішу людину. Але у дівчинки Янусі і її татка була зовсім інша місія. Їм обов'язково потрібно було особисто вручити лист Янусі з побажаннями до Різдва Миколаю. І Яночка вірила, що їй це обов'язково вдасться. Вони сіли у літак, і ціла хвиля спогадів нахлинула на Яночку з татком. Яночка пригадала, як колись маленькою разом з татком і мамою літала до Туреччини. І там, у провінції Демреміра, святий Миколай колись давно-давно служив єпископом. Отже, там, у церкві Святого Миколая, можна було залишати записочку з бажанням. І Януся пригадала, як цю записочку вона там залишила. Ну і ви вже знаєте, дітки, що бажання було лише одне – одужання Михайлика. Літак приземлився. Януся з татком ще якийсь час добиралися до потрібного їм готелю, котрий знаходився у найпівнічнішій частині Фінляндії – Лапландії. Скрізь, повсюдно були вказівники «Резиденція Йоулупуккі». Йоулупуккі саме так називається фінський Санта.
Ну, і певна річ, дівчинка з татком знали, що саме там треба шукати Святого Миколая. Врешті вони потрапили у резиденцію Санти або у резиденцію Йоулупуккі. Знайшли будиночок, перед яким стояли дуже симпатичні гноми, ельфи, котрі запрошували зайти особисто до будиночку і залишити свої листи з побажаннями. Яночка звернулася до них. Любі друзі, я вітаю вас! Ми прилетіли з далекої України, тому що мій лист є надзвичайно важливий, тому мені дуже потрібно особисто зустрітися зі святим Миколаєм. Ви не підкажете, як його знайти? Проходь, запитай у Йоулупуккі, це його рідний брат. Добрий день, Йоулупуккі! Зраділа Яночка, побачивши фінського Миколая. Я ніколи не уявляла, який ти чудесний! Привіт, скажи, будь ласка, а чи не знаєш ти, де мені знайти святого Миколая? Святий Миколай тут, адже всі мої брати поз'їжджалися докупи на нараду про те, кому, як, коли вчасно принести подаруночки. Отож, бабо Наталія, італійський Миколай, тут, на місці. Він дуже любить молочко, тому італійські дітлахи завжди залишають біля каміну горнятко з молоком. А його подруга, відьмочка Бефана, чемним діткам приносить подаруночки, а тим, що були не дуже чемні, приносить чорні вуглинки. <laughs> Пер Ноель, французький Миколай, також на місці. Він, так як і Санта, приїжджає до діточок тільки на віслюку, а не на оленях. Ну і зрештою Санта Клаус, yes, of course, який подорожує на олені з червоним носиком, Рудольф Червоний Ніс. І він, можеш собі уявити, розуміє все, про що ми говоримо. Ну і як же без Святого Миколая? Це мій улюблений братчик. Він тут, поглянь-но. Святий Миколай! Святий Миколай! Так, просто назустріч до дівчинки вийшов Святий Миколай. Яночка затамувала подих. Вона не уявляла, що їй це вдасться. Святий Миколаю, Святий Миколаю, ми так довго, так далеко до тебе летіли. Я знаю, Яночко, я все дуже добре знаю. Святий Миколаю, я прийшла, щоб особисто тобі вручити свого листа, тому що мені здається, що всі минулі роки вони до тебе не зовсім доходили. У мене одне єдине бажання. Я не хочу ні подарунків, ні солодощів, ні мандаринів, я не хочу нічого. Одне єдине бажання, щоб мій Михайлик знову міг стати на ніжки і бавитися з усіма дітлахами.
Миколай усміхнувся, погладив Яночку по голівці і мовив. Усі твої листи рік за роком я уважно перечитував. Та треба було трошки часу, адже Михайлик дуже чемний, хороший хлопчик, і він невтомно працює над тим, щоб знову стати на ніжки. Диво стається тоді, коли усі ми прикладаємо зусиль. А що особисто для себе ти хотіла б, Янусенько? Я ще раз кажу тобі, святий Миколаю, що хочу тільки здорового братчика. Ну, і якщо можна, якийсь особливий сувенір для мого братчика, який я привезу з татком йому звідси, з Лапландії, де зустріла особисто тебе. Ну що ж, гайда, мої любі брати, робимо світлину на пам'ять. І ця світлина буде унікальна, тому що всі Миколаї світу будуть стояти на цій світлині. Чх! Спалах, і світлина була уже в руках Янусі. Дякую, дякую, святий Миколаю, дякую, Йолопуки, баба Наталя, Пер Ноель, дякую вам усім. Це було неймовірно. Санта, ти також прекрасний, як і твій Рудольф Червоний Ніс. Це так класно бути тут і вірити в диво. Па-па! Яринка вибігла на вулицю, там її чекав татусь, адже дорослих не пускають у хатинку Йолопуки. Так, тільки малюки мають такий привілей – бути там, де творяться дива. Дорога додому була, здавалось, коротшою. Якийсь спокій, спокій і радість були на душі у Яночки. Вони задзвонили в двері, і на порозі стояла мамуся. Вона була усміхнена і щаслива. Що сталося, мама? Ти така щаслива? Якась приємна новина? Так, Яночка. Михайлик зробив свій перший крок. Щойно він став з візочка і зробив свій перший крок. Уяви собі. Татко, святий Миколай виконав обіцянку, диво сталося. Всі разом забігли у кімнату до Михайлика. Михайлик ще сидів на візочку, але був неймовірно щасливий, і в очах його були сльози радості, тому що цей перший крок вартував більше, ніж всі дива на світі.
Так, крок за кроком, Михайлик ставав на ніжки. Йому допомагали мама з татком, Януся і, певна річ, лікарі. І вже наступного року Михайлик разом з Янусею на своїх ніжках прийшов до святого Миколая. А світлина на стіні, на котрій були зібрані Миколай, Йолопуки, баба Наталя, Санта і Пер Ноель, ще дуже довгий час тішила Михайлика, котрий, навіть ставши дорослим, розповідав уже своїм дітлахам про те, як трапляються дива на Різдво. Будьте чемні, будьте добрі і вірте в дива, особливо ті, що стаються у часі Різдва. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.